Вітаю вас усіх сердечно. Бажаю вам міцного здоров'я, тепла в домі, спокою в серці і надії на краще майбутнє. Хай ваші родини будуть під захистом, а душа наповнена світлом, навіть у найтемніші дні. Сьогодні подивимось, що приготувала нам доля у листопаді, яким буде місяць для України, якою буде ситуація на фронті, чи буде допомога від союзників та чи зрушать з мертвої точки перемовини. Ну що ж, починаємо. Перше питання. Дивимось, що нам карти скажуть про листопад і фронт, бо місяць обіцяє бути нелегким, і вітер перемін вже відчувається у повітрі. Перша карта – дурень. Вона часто показує, що на фронті можуть бути нові дії, нові напрямки, зміни планів. І не завжди обдумані. Може бути різка ініціатива з боку ворога, спроба прориву, але така, що радше з відчаю, ніж зі сили. Також ця карта каже, що можливі несподівані кроки із нашого боку, нові стратегії, нестандартні рішення, рух у тих зонах, де довго було тихо. Друга карта – вісімка жезлів. А це вже швидкість, рух, активізація. Карта показує, що листопад буде дуже динамічним, не буде тиші. Події розгортатимуться швидко, несподівано, з різких змін фронтової лінії, можливо, нові удари, контратаки, раптові просування. Третя карта – лицар кубків. Серед усього того руху і напруги з'являється енергія дипломатії, переговорів або спроб прикрасити ситуацію. Може бути, що в листопаді піднімуть тему мирних ініціатив, переговорів, або ж ворог почне діяти м'якше зовні, аби створити ілюзію спокою. Карти кажуть, що листопад буде місяцем змін, швидких подій і спроб перезапуску ситуації на фронті. Тобто місяць нестабільний, рухливий, небезпечний, може бути різка зміна напрямів, інформаційні провокації, спроби ворога під соусом миру просунути свої плани. Тримаймось, бо буря ще не минула. Давайте подивимось, який сценарій покажуть карти на листопад щодо звільнення українських земель від окупації. Дивимось уважно. Перша карта – світ. Надія є, бо світ – це повне завершення циклу, перемога, досягнення мети. Вона показує, що рано чи пізно звільнення буде. Але тут важливо розуміти, світ не дає результату миттєво. Він приходить через довгу працю, страждання і випробування. У листопаді це ще план і потенціал, але не факт на сьогоднішній день.
Друга карта – відлюдник. Ох, оця карта дуже сумна в контексті фронту. Вона показує затримку, ізоляцію, очікування, самотню боротьбу. Українські війська можуть діяти, але звільнення відбуватиметься повільно, тихо, без швидких перемог. Відлюдник також говорить, що частина успіхів буде прихована, непомітна для всіх, і прогрес відчуватиметься не одразу. Третя карта – п'ятірка кубків. А ось тут вже реальний біль. Це карта втрат, розчарування і смутку. Вона каже, що навіть якщо певні території будуть звільнені, можливо, будуть неповні успіхи, поразки, постраждалі зруйновані будівлі, біль для родин. Частина надії може здаватися втраченою, і буде потреба тримати дух, незважаючи на розчарування. Листопад не принесе повного і блискавичного звільнення українських земель. Тобто сподіватися треба, але готуватись до важких моментів і зберігати сили. Листопад – місяць не для повної перемоги, а для поступового просування через біль і випробування. Бережіть себе, мої дорогі. Тримайте надію у серці, але будьте готові до холодних і непростих днів. Дивимось, що карти покажуть нам за допомогу союзників, чи нарешті отримають наші воїни допомогу, яка покращить їх ситуацію на фронті. Перша карта – трійка кубків. Оце добра карта на перший погляд, бо вона символізує підтримку, взаємодію, святкування спільних успіхів. Може бути, що союзники проявлять активність у дипломатії чи допомозі, але часто трійка кубків – це більше завдяки спільним зусиллям, ніж миттєвий прорив. Друга карта – паж кубків. А це вже карта новин, сигналів і початку чогось нового. Вона показує, що листопад принесе нові ініціативи, пропозиції, можливі невеликі кроки допомоги, можливо, фінансова, гуманітарна або часткова військова підтримка. Паж кубків каже, що інформація про підтримку прийде несподівано, але вона може бути ще неповною або символічною. Третя карта – трійка пентаклів. А ось це вже про практичну реалізацію, планування і співпрацю. Карта показує, що у листопаді можуть бути важливі рішення щодо координації фронту, постачання, логістики, які реально допоможуть українським силам. Тобто, якщо трійка кубків і паж кубків – це більше сигнали і підготовка, то трійка пентаклів – перші конкретні результати, які принесуть користь на полі бою. Карти кажуть, що допомога від союзників буде, але вона не миттєва і не масована, більше у формі підтримки, ініціатив і координації. Листопад принесе важливі рішення і планування, які реально вплинуть на фронт, але ці зміни будуть поступовими, не блискавичними. Малі кроки сьогодні можуть дати Великі результати завтра. Тримаймо надію, що все зміниться на краще. Дивимось уважно, питання складне, чи окупує ворог нові території у листопаді. Хочеться, аби ворог не зміг реалізувати свої підлі плани. Перша карта – Сонце. На перший погляд, ця карта світла і добра, вона символізує ясність, видимість, просвітлення і перемогу. Але в контексті фронту вона також може означати, що ворог буде дуже помітний у своїх діях, робитиме все на показ, можливо, спроби окупації будуть відкритими, але не обов'язково успішними. Друга карта – зірка. Це карта надії, але й планування, тихих шансів, погляду у майбутнє. Вона каже, що у листопаді ворог може мріяти про нові території, будувати плани, але їх реалізація буде обмежена. Зірка про стратегічне бачення, а не миттєвий прорив. Тобто окупація може бути більше у планах і спробах, ніж у фактичному захопленні. Третя карта – двійка мечів, а це карта застою, нерішучості, блокування шляхів. Вона показує, що реальної окупації ворог досягти не зможе через протидію, баланс сил і невизначеність. Всі його спроби будуть стримані, хоча і небезпека залишатиметься. Висока ймовірність, що будуть напружені моменти, сутички, але великого успіху ворог не отримає. Карти кажуть, що ворог може робити спроби окупації нових територій у листопаді, і ці дії будуть помітні, з плануванням і надіями на успіх. Але реальних результатів не буде, бо сили українські тримають лінію, а баланс подій не дозволяє прориву. Тримайтеся, мої рідні. Бережіть оборону, спостерігайте уважно. А ми будемо допомагати, як зможемо. Дивимось уважно, що карти кажуть про можливе посилення російської агресії проти України. Чи зміниться щось у листопаді, чи, не дай Бог, стане гірше. Перша карта – відлюдник. Вона показує затишшя, відокремлення, довгі приготування, коли щось готується непомітно. Війна не стихне, але ворог може працювати тихо, стратегічно, нарощувати сили без гучних ударів. Це не вибухові атаки, а підготовка, накопичення ресурсів, планування. Відлюдник каже, не все видно на поверхні, і небезпека може накопичуватися непомітно. Друга карта – трійка пентаклів. А ця карта вже про координацію, планування, спільну роботу та організацію. Вона підтверджує, що у листопаді ворог може налагоджувати нові схеми ударів, підсилювати логістику, стратегію наступу.
Тут агресія посилюватиметься не хаотично, а системно з метою максимального ефекту. Українські війська та союзники бачитимуть ці рухи, але протидія потребуватиме часу і зусиль. Третя карта – четвірка кубків. І ось тут проявляється емоційний аспект і певна стагнація. Для нас це сигнал, можливо, деякі атаки будуть не настільки помітні або очікувані, і люди відчуватимуть розчарування, апатію від того, що ситуація змінюється повільно. Це карта психологічного тиску, стрес від постійної невизначеності і відчуття, що нічого не змінюється. Карти кажуть, що посилення агресії в листопаді буде, але воно не обов'язково буде вибухове або миттєве. То значить, що листопад буде тривожним, напруженим, з підвищеним ризиком атак, хоч і не у формі масованих блискавичних ударів. Ворог готується, а нам треба тримати пильність, бо загроза постійно росте. А зараз зробимо розклад на небезпечні дати листопада. Енергетика тяжка, давайте дивитись. Перша карта – трійка кубків. На перший погляд, це карта радості та свята. Але у воєнному контексті вона може означати масовану активність ворога, яку всі помітять як яскраву подію. Тобто деякі дні листопада будуть помітні за своїми ударами або масованими обстрілами, і навіть маленькі міста можуть опинитися під загрозою. Ця карта попереджає, що події можуть стати відкритими, гучними, помітними для всіх. 2-4 листопада – активні та помітні дії ворога. Друга карта – диявол. Диявол – карта неволі, небезпеки, обману та пасток. Вона каже, що у певні дні ворог може діяти підступно, наносити удари там, де найменше очікують, або використовувати психологічний тиск на населення. Може бути обстріл житлових районів, атакування важливих об'єктів або маніпуляції через інформаційний простір. 6-10 листопада – дні підступних атак та психологічного тиску. Третя карта – вісімка кубків. А ось тут карта втрат, відходу, складних рішень. Це говорить, що навіть якщо частина атак буде відносно контрольованою, дні, коли українці втратять щось важливе, енергію, зв'язок, контроль над об'єктами, будуть особливо небезпечними. 15-18 листопада – дні втрат і складних рішень, можливі відключення або руйнування. Листопад буде тривожним і небезпечним місяцем, особливо у вище згадані періоди. Карти показують, що реальна загроза існує як фізично, так і психологічно. Тож треба готуватися до відключень, запасати ресурси і бути уважними до новин.
Дивимось, чи погіршиться ситуація в Україні і електроенергією в листопаді. Перша карта – король мечів. Карта показує керівництво і планування в умовах кризових ситуацій. Тобто ситуація з електроенергією буде під контролем, але жорстко регламентована, будуть планові відключення, можливо, черговість графіки обмежень. Король мечів тут каже, все розраховано і організовано, але це не прибирає дискомфорт, люди відчують стрес і обмеження. Друга карта – десятка кубків. Карта попереджає, що потреби людей можуть залишатися незадоволеними, навіть якщо загалом все збалансовано. Тобто частина населення може залишитися без повного комфорту, і навіть маленькі відключення будуть відчутними, бо сім'ї і громади звикли до стабільності і тепла. Третя карта – лицар Пентаклів. А ця карта вже про працю, обережність і поступовий рух вперед. Вона показує, що всі дії по стабілізації електроенергії будуть повільні, розмірені, але надійні, навіть якщо відчуваються труднощі. Тобто ситуація не катастрофічна, але доведеться терпіти і чекати на відновлення ресурсів. Лицар Пентаклів каже, треба бути готовими до планових відключень і не сподіватися на миттєве поліпшення. Карти кажуть, що ситуація з електроенергією в листопаді може погіршитися, але не катастрофічно. Тобто можуть бути відключення, графіки обмежень і дискомфорт, особливо в домах, де багато споживання. Але ситуація під контролем і поступово все налагодиться. Дивимось уважно, якою буде ситуація на фронті у листопаді, чи є шанси на контрнаступ. Перша карта правосуддя. Ой, це дуже важлива карта, вона говорить про рівновагу, логіку та прийняття рішень. На фронті вона показує, що ситуація буде контрольована, але чітко збалансована, перемоги і поразки йтимуть пліч-о-пліч. Це означає, що оборонні дії будуть пріоритетними, але кожне рішення має бути дуже продуманим. Карта каже, будь-яка дія потребує стратегії і зваженості, інакше великі втрати можливі. Друга карта – двійка жезлів, а ця карта вже про планування, вибір напрямку і перспективи на майбутнє. Вона показує, що є потенціал для просування ЗСУ, але це буде не миттєво, а через добре сплановані кроки і вибір сприятливих моментів. Двійка жезлів натякає, українські війська можуть розпочати нові операції, але вони будуть обережні, розраховані на результат, а не на швидкий прорив.
Третя карта – сімка мечів. Ой, тут вже хитрощі і обережність. Сімка мечів говорить про тактичні маневри, хитрі дії, підступні плани ворога і навіть спроби обману. На фронті це означає, що шансів на просування небагато, бо ворог хитруватий і може перекривати шляхи, діяти непередбачувано. Карти кажуть, що листопад буде місяцем, коли оборона буде пріоритетом, але шанси на поступове просування є. То значить, що лише обережні, зважені кроки можуть дати результати, і просування ЗСУ буде поступовим, тактичним, а не блискавичним. Мої дорогі, тримайтеся, слідкуйте за новинами і довіряйте професіоналам. Зараз зробимо розклад про перший тиждень листопада і масовані ракетні удари. Дивимось, що скажуть карти про плани ворога і про можливі наслідки. Перша карта – світ. Вона може означати глобальні події, масштабні дії та повний розмах планів ворога. Світ показує, що всі дії будуть відкриті і помітні, навіть якщо ворог намагається приховати свої наміри. Це сигнал. Перший тиждень листопада може стати знаковим за масштабом і важливістю дій ворога. Друга карта – десятка мечів. Ой, тут уже дуже тривожно. Це десятка мечів – карта катастрофи, болю і великих втрат. Вона показує, що якщо буде масований ракетний обстріл, наслідки можуть бути серйозними: руйнування, відключення електроенергії, постраждалі інфраструктурні об'єкти, психологічний тиск на населення. Карта попереджає про небезпечний пік атак, який важко буде стримати. Третя карта – трійка жезлів. А ось ця карта вже про планування, підготовку і перспективу дій. Вона показує, що ворог може спостерігати, чекати моменту, але готувати масштабні удари. Трійка жезлів каже, не всі дії будуть миттєвими, частина стратегічна підготовка для майбутніх ударів, тому перший тиждень може бути лише початком серії небезпечних подій. Карти кажуть, що масований ракетний обстріл у перший тиждень листопада можливий, і його масштаб буде великий. То значить, що небезпека реальна, і наслідки можуть бути важкими, тому треба готуватись до відключень. Мої дорогі, тримайте дух, запасайтесь альтернативними засобами забезпечення світла. Перший тиждень листопада буде непростим. Дивимось уважно, що карти говорять, чи відбудуться зрушення у перемовинах України та Росії в листопаді.
Перша карта – четвірка пентаклів. Ой, ця карта показує упертість, застій і небажання поступатися. У контексті перемовин вона каже, що сторони будуть триматися своїх позицій і не захочуть робити серйозних поступок, можливі блокування, затримки у переговорах, відмова від компромісів. Це не карта руху вперед, а карта замкненості і обережності, іноді навіть жадібності або страху втратити своє. Друга карта – вісімка кубків. А ось тут карта говорить про потрібність відходу або перегляду старих підходів. Вона може означати, що перемовини будуть складними, і хтось з учасників може залишити процес або відмовитися від частини вимог. Це карта емоційного розчарування, втрат і необхідності йти далі, навіть якщо рішення дається важко. Тобто зрушень у листопаді можуть бути, але вони незначні і супроводжуватимуться розчаруванням. Третя карта – зірка. Ой, а ця карта вже несе надію. Вона говорить про стратегічні перспективи, можливість світла в кінці тунелю, шанс на позитивні результати у майбутньому. Зірка каже, що хоча листопад буде складним і багато чого застопориться, надія на прорив у перемовинах існує. Карти кажуть, що зрушення у перемовинах у листопаді будуть дуже обмежені, тобто листопад не принесе прориву, а радше підготовку та маленькі кроки вперед. Переговори залишаться важкими, але надія є, хоч і далеко не миттєва. На сьогодні все. Карти сказали, що мали. Нехай лихе не збувається. Пам'ятайте, карти тільки попереджають і що все в наших руках. А на прощання скажу: тримайтеся, бережіть себе і близьких. Не втрачайте віри, бо після темряви завжди приходить світло. До нових зустрічей, хай удача і сила будуть з вами.